Нічні покатушки, вон місяць вже на небі. На сто двадцять п'ять це квадрику ер ер, ця ж червоненька, що закидав останню. Оце так світять фарки в нас. Грим. Чуть цокоче клапан, не знаю, підтягую і все рівно мразь цокає. А я по садочку в себе ганяю. Тестую. Так, тут ми не пройдемо. Дуже маленький, коротше, виворот руля, не можеш тупо розвертатися на місці. Максимально калово. Фу, такі міліметражі по прикорчики. Не зламав лохинку, ні. О, цього року має родити гарно. У, гілки з ялинки. Не почов. От що я люблю приватний будинок більше, ніж квартиру. От купа з перегноєм всяким собі, там трава всяка скидається. Уху! Ізі катка, переїхав. Ораний город! Уху! Переїхав, пацани. Ораний город пішов. Думаю, що завтра заснімлю днем покатушки по подвір'ю. Гляну, чи сліди глибокі по оранці. Та ні, він не грустно сильно. Так, неправильно заїхав. Все, вивертаю вже, я не вписуюсь. Оп, грим. Задній хід, чик-чик.
Все, пару заїздів по подвір'ї собі зробив.